Друзі, всім привіт! У нас чергова квартира на огляді в Gandia, сто п'ятдесят тисяч євро за вісімдесят п'ять метрів квадратних. Тут у нас дві спальні та один санвузол. Ми маємо ось таку залу. Вона поєднана разом з кухнею, багато робочих поверхонь, гарнітури в порядку. Одразу видно, що в квартирі робили нещодавно ремонт. Що мені подобається в цій квартирі, це планування. Немає великих коридорів. Так, і по ремонту вона в цілому теж непогана. Ось це буде дві спальні, ми покажемо згодом, але зараз подивіться, який великий санвузол. Маємо унітаз, умивальник, ванну та біде, дуже великий просторий санвузол і також душова кабіна. В принципі, все комплектовано, все в порядку, можемо заїжджати просто і жити. І зараз ми покажемо спальню. Основна спальня, двоспальне ліжко, маємо якісь тумбочки, також маємо вихід на балкон з двох спалень. Що мені подобається, це вмонтовані шафи, великі, гарні, в принципі, без проблем. І зараз покажемо вам трішки вид з балкону. Ось так виглядає балкон, він невеликий. Так, ось наш вид на вулицю. Ось так це виглядає. І ходімо подивимось на сусідню спальню. В них це дитяча. Маємо якесь дитяче ліжко двохярусне, також маємо комп'ютерний стіл. Ось так виглядає наша кімната, і тут є також вихід на балкон. І також в цій квартирі є невеликий господарчий блок. Відремонтований. Винесли тут машинку, можемо розвішати тут білизну і позбирати якісь непотрібні речі. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. І сам будинок зовні.